П'ятниця, 30 травня, 9:30 ранку. Погода супер. У дворі ліцею збираються випускники, придивляються до фотозони та фотографуються. 9:35. З ліцею неквапливо виходять ліцеїсти впевненою ходою.
Close my eyes, I can see it all. I'm not there, but I can feel it all. I don't wanna chase these dreams till tomorrow.
На руках, я кажу, не падай, шукали батьки, в кармані дірки, що буде завтра, літає так, зелені
Вшануємо пам'ять всіх полеглих героїв, тих, хто повернувся на щиті.
А далі сюрприз для викладачів.
Ми всі звикли, що вчителі задають запитання, контрольні роботи, домашні завдання, запитуємо, чому не був на уроці, чи будеш харчуватися в їдальні. Ну, тому з нагоди сьогоднішнього свята ліцеїсти для вас, шановні класні керівники, я вас запрошую сюди, підготували запитання.
Запитання. Що змушує вас на уроці посміхнутися?
Я зразу прошу вибачення, ваші безглузді відповіді.
Що найлегше у вашій роботі? Канікули.
У педагогів є інші свята, крім шкільних канікул? Є, наприклад, день народження.
І гарна ліцейська традиція підтримувати зв'язок між керівниками груп та ліцеїстами навіть після закінчення ліцею.
Ще хто залишився? Ми так обнімаємося з тобою.
Не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія на небо полетить. Але твоя сила жива.
І тобі удачі, сонечко.
В тебе є.
І тобі, Ванечка. Дивіться, як ліцей вас не хоче відпускати, ви бачите? Сонечко, тобі удачі.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є оберіг.
Задавлюємо, задавлюємо.
Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече.
Ми вас завжди будемо пам'ятати.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг. Оберіг.
А далі підбиття підсумків учбового року.
І так, номінація «Краща група». Я запрошую Людмилу Миколаївну.
Поодинці ви можете зробити дуже мало, а спільно ви робите велику справу. І я вірю, що ліцеїсти саме цієї групи об'єднані спільною ідеєю допомогти один одному і бути важливими. Тому що саме командна робота і інтелект завжди перемагають і у всьому. І зараз ми побачимо, яка ж це група.
І наша наступна традиційна номінація «Кращий учень». Запрошую мецената, друга нашого закладу Юрія Репиха. За його ініціативи та щорічного сприяння ми нагороджуємо кращого з кращих.
Костянтин Коверда, 42.
І традиційні похвальні листи для кращих.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам.
Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов.
Безперечно, красива наша Україна і, без сумніву, тільки щедра, багата, красива земля народжує красивих, талановитих дітей. Ось вони, горді і схвильовані, сором'язливі і впевнені. Своєю легкою ходою вони сьогодні прокладають шлях у майбутнє, невідоме, прекрасне. Для всіх присутніх на святі вальс випускників 2000.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я так довго, так довго на тебе чекав. Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Існує легенда, що якщо прошепотіти заповітне бажання і пов'язати стрічку на гілці, то воно обов'язково здійсниться. Тож запрошуємо вас, випускники, долучитися до цього таїнства.